Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему нуклеїнові кислоти. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарі. 25 квітня 1953 року став важливою датою в історії науки. Саме цього дня в журналі Nature з'явилася стаття Джеймса Уотсона та Френсіса Кріка, в якій вони описали свою модель структури ДНК. Це відкриття відзначається як народження молекулярної біології. Що таке ДНК? Уявіть собі дуже довгу молекулу, яка містить інформацію про те, як базується та функціонує кожен живий організм. Цю молекулу можна порівняти з інструкцією або планом для створення життя. ДНК містить інформацію, яка передається від батьків до дітей, і саме завдяки їй ми успадковуємо різні риси – колір очей, волосся і навіть схильність до певних захворювань. Джеймс Уотсон і Френсіс Крик зробили важливе відкриття. Вони зрозуміли, як виглядає ДНК на молекулярному рівні. Виявилося, що ДНК має форму подвійної спіралі, тобто виглядає як скручена така драбина. Ця структура дозволяє ДНК бути стабільною та зберігати інформацію, необхідну для життя. Що цікаво, це відкриття стало можливим завдяки поєднанню кількох наук – хімії, фізики, біології. Наприклад, для розуміння структури ДНК використовували методи фізики, а для її опису – знання з хімії та біології. Це показує, як різні науки можуть разом працювати, щоб зробити важливі відкриття. Отже, відкриття структури ДНК Уотсоном та Криком є одним з найвизначніших досягнень в історії науки. Воно дозволило краще розуміти, як працює життя на молекулярному рівні, і відкрило двері до нових досліджень і відкриттів у галузі медицини та генетики. Познайомимося з вами, що ж таке взагалі нуклеїнові кислоти. Це складні високомолекулярні біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. Вперше їх виявлено в ядрі клітини, звідки і походить назва. З латинською нуклеус – це ядро. Молекули нуклеотиду складаються із трьох частин – залишків азотистої основи, вуглеводу, який має назву пентоза, та фосфорної кислоти. Залежно від виду пентози у складі нуклеотиду розрізняють два типи нуклеїнових кислот. Дезоксирибонуклеїнова кислота, абревіатура її ДНК якраз. До складу неї входить залишок дезоксирибози саме. І друга – це рибонуклеїнова кислота з абревіатурою РНК. І, відповідно, вона буде містити залишок рибози. У молекулах ДНК та РНК є залишки азотисних основ, таких як аденіну. Скорочено аденін позначається літерою А. Далі гуанін, літера Г, цитозин С. І крім того, до складу ДНК входить залишок тиміну, а ось РНК урацилу. Ну і по першій літери воно буде скорочуватися. Давайте ще раз про це поговоримо. Урацил буде позначатися літерою У, тимін Т, аденін А, гуанін Г і цитозин літерою С. Таким чином, до складу ДНК та РНК входять по 4 типи нуклеотидів, які розрізняються за залишком азотисної основи. Три типи азотисних основ у них спільні, а за четвертим ДНК і РНК будуть відрізнятися. Нуклеїновим кислотам, подібно до білків, притаманна первинна структура. Пам'ятаєте, певна послідовність розташування таких нуклеотидів, а також складніша просторова будова, яка формується за рахунок саме водневих зв'язків. Поговоримо з вами про структуру ДНК. У 1950 році американський вчений Чаргаф та його колеги, досліджуючи склад ДНК, виявили такі закономірності кількісного вмісту залишків азотисних основ у її молекулі. Які ж самі число аденінових залишків у будь-якій молекулі ДНК дорівнює числу тимінових, тобто А дорівнює Т, а гуанінових числу цитозинових, тобто Г дорівнює С. Це відкриття сприяло з'ясуванню просторової структури ДНК та її роль у передачі генетичної інформації від одного покоління до іншого. І якщо говорити про сумарну кількість, то сума аденінових та гуанінових залишків дорівнює сумі тимінових та цитозинових. Ми бачимо з вами це схематично, АГ дорівнює Т плюс С. І на початку ми з вами говорили про те, що в 1953 році американський біохімік Уотсон та англійський генетик Крик запропонували модель просторової структури ДНК. І вона згодом була підтверджена саме експериментально. Тобто молекула ДНК складається із двох полінуклеотидних ланцюгів, які сполучені між собою саме водневими зв'язками. Ці зв'язки виникають між двома нуклеотидами, які ніби доповнюють один одного за розмірами. Оскільки розміри А і Г дещо більше, ніж Т і С, то А завжди сполучається із Т, між ними виникає два водневих зв'язків, а Г із С, і між ними виникають вже три водневих зв'язків. Ми можемо побачити з вами ось ці водневі зв'язки між ними. У нас тут їх по два, тут їх три.
І чітку відповідність у цих нуклеотидів у двох ланцюгах ДНК назвали комплементарністю. Від латинської комплементум – це доповнення. І згідно із запропонованою моделлю, два полінуклеотидні ланцюги ДНК обвивають один одного, утворюючи таку закручену праворуч спіраль. Це буде якраз вторинна структура ДНК. І відстань між сусідними азотистими основами становить 0,34 нанометри, крок спіралі дорівнює 3,4 нанометрів і містить 10 пар основ, а її діаметр буде десь близько 2 нанометри. Поговоримо також про самоподвоєння ДНК. Принцип комплементарності лежить в основі здатності молекули ДНК до самоподвоєння. Пам'ятаємо, що самоподвоєння – це буде процес реплікація. Послідовність нуклеотидів у новоствореному ланцюзі визначається їхньою послідовністю у ланцюзі первинної молекули ДНК, що слугує формою. Отже, завдяки тому, що в дочірній молекулі ДНК один ланцюг успадковується від материнської молекули, а другий синтезується наново, вони є точною копією материнських ДНК. За певних умов, коли, наприклад, там відбувається дія кислот, лугів або нагрівання, відбувається процес денатурації ДНК. Це розрив водневих зв'язків між комплементарними азотисними основами. При цьому двоспіральна ДНК повністю або частково розпадається на окремі ланцюги і втрачає біологічну активність. Денатурована ДНК після припинення дії вказаних чинників може відновити двоспіральну будову завдяки встановленню саме водневих зв'язків між комплементарними нуклеотидами. І це вже буде мати назву процес ренатурації ДНК. Лінійна ДНК має форму видовженої, компактно скрученої молекули. Наприклад, довжина ДНК найбільшої хромосоми людини дорівнює 8 сантиметрів, але вона скручена так, що вміщується у хромосомі завдовжки 5 нанометрів. Це можливо завдяки тому, що дволанцюгова спіраль ДНК зазнає подальшого просторового ущільнення, формуючи саме третинну структуру. Ми з вами будемо про це говорити трішечки пізніше, коли дойдемо до розділу саме генетики. Окрім цього, нам треба знати і функції ДНК. Як вам вже відомо, одиницею спадковості є ген, це така ділянка молекули ДНК. Ну, а от якщо говорити про деяких вірусів, то це в них буде ділянка саме РНК. Але про це згодом. Ген містить інформацію про послідовність амінокислотних залишків поліпептидів, молекул транспортної або рибосомної РНК. Тобто він є елементарним носієм спадкової інформації. Таким чином, ДНК зберігає спадкову інформацію та забезпечує її передачу дочірнім клітинам під час поділу Материнської клітини. І останнє, про що ми говоримо, чим же РНК відрізняється від ДНК, чим же вони такі різні? Взагалі спадкова інформація зберігається, як ми зрозуміли, саме в ДНК. Роль посередників у передачі цієї інформації від ДНК до рибосом для її реалізації виконують саме РНК. Тобто такі взаємовідносини ДНК, РНК і білків у молекулярній біології представляють у вигляді схеми ДНК, далі РНК і далі білок. Для синтезу білка інформація з певних ділянок ДНК, що називаються генами, переписується на РНК. Ці нуклеїнові кислоти відрізняються від ДНК як за хімічним складом, так і за функціями. РНК побудована з рибонуклеотидів, в утворенні яких беруть участь азотисні основи аденін, гуанін, цитозин та урацил, моносахарид рибоза та залишок ортофосфатної кислоти. Відокремлюють чотири типи нуклеотидів – аденинові, урацилові, гуанінові та цитозинові, що поєднуються в одинарний ланцюг за допомогою ковалентних зв'язків. Таким чином, молекули РНК відрізняються від ДНК низкою ознак, таких як вуглеводом РНК є в них рибоза, РНК не містить тиміну, його місце займає урацил, РНК є одноланцюговою молекулою, окрім того, РНК завжди мають меншу довжину і молекулярну масу, оскільки є копіями окремих ділянок саме ДНК. Ну, якщо простими словами, то ДНК в клітині – це така книга величезна, яка містить всю-всю-всю інформацію. А для того, щоб взяти фрагмент цієї книги, прочитати цю інформацію і перенести в клітину на білки, які будуть виконувати ці функції, РНК на себе копіює фрагмент цієї якби книги для того, щоб, можна сказати, транспортувати її легше. Тобто завжди ДНК буде у еукаріотів в ядрі, у прокаріотів, звісно, без ядра, тому що без'ядерні ці структури. Тобто вона в певному місці знаходиться, містить всю інформацію. РНК буде, наприклад, брати, переписувати на себе і далі інформацію розподіляти між білками, які будуть її якби втілювати у життя. І на ДНК синтезуються декілька видів РНК. Це будуть інформаційна РНК. Зверніть, будь ласка, увагу, що інформаційна РНК перед РНК буде писатися літера І маленька. Далі транспорта, так само буковка Т перед транспортною РНК, та рибосомна. Інформаційні РНК, вони переписують та переносять інформацію про первинну структуру певного білка для рибосоми. Транспортні РНК приєднують і транспортують до рибосом амінокислоти, з яких цей білок утворюється, а рибосомні РНК якраз будуть утворювати самі рибосоми.
На цьому все. Я вам дуже дякую за увагу. Чекаю на ваші відгуки. Залишайте у коментарі запитання, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!